Що б ви сказали собі 5 років тому?
Сказала б, що коронавірус — це не найстрашніше, що може бути. <laughs> Що ми дійсно щасливі, да, і не розуміємо цього, мабуть, ще б таке могла сказати.
Я би сказала, ти все робиш правильно. Я щаслива людина, в мене все добре.
Щоб війни не було, оце б сказав би саме перше. Ну і про власті, про наше, що позажиралися.
Не роби таких помилок, не довіряй багатьом людям. Більше участя приймай в долі своїх дітей і по-другому їх учи.
Мама, роди мене знову. Що це, до 70 років дожив, все потеряв, я переселенець. І де не підеш, нікому нічого не нужно. Ми вас туди не посилали, я учасник бойових дій, і таке ж виходить. Ніде нічого нікому не нужен, як собака живеш у погрібі, там і все.
Кріпись, держись, бережи своє здоров'я і живи для себе. А я живу для других.
Піти ще на вищу освіту, якусь іншу.
А чого?
Для саморозвитку.
Що я щаслива людина. А щоб про війну ми й не думали навіть і не гадали. Да я зараз теж сама щаслива людина на світі.